Поки моя доня робить лазанью, донь, соус бешамель, правильно?
Соус бешамель.
То я вам покажу свою редиску. Тісто розкатали, положили. У нас така гарнюня є форма. Тепер думаємо, що робити далі.
Слоїв п'ять.
П'ять слоїв, Даша каже. Процес номер два. Донечко, коментуй.
Болоньезе. Наверно.
Соус болоньєза. Донечка, що ти сюди кидала?
Що куди именно?
У болоньєзу?
Болоньезе?
Да.
Фарш, цибуля, часник. У нас, конечно, молодий, но треба нормальний. Якщо з нормальним часником, воно буде пахнути в два рази більше.
Ну, нічого.
Тут воно зелень. Це щоб воно пахло.
Угу.
Е, томатний сік. Ну, я перемішала разом із е, томатною пастою. Но если сік именно покупний, то можна просто соком.
Угу.
Ну, або кетчуп. Ну і соль.
<laughs> Наступний.
Як його це?
А хіба не тістом наш? Ні?
Ні. Тут два соуси.
Наступ, наступний етап соус
Бешамель.
бешамель.
Це взагалі, по фактам, то білий основний соус.
Що ти туди робила? Кидала.
Мука сначала пасирована. Підсушить надо.
Угу.
А потом э, масло грамм сто. І що? Потом до того всього молоко. Я ще посипала італійськими травами, е, перець і соль.
Якось так.
І все.
Ложимо. Наступний етап у нас сир. Тремо на терці.
Бажано на крупній, то що якщо на мелкой, то він згорить швидше, ніж спечеться лазанья.
Треба сир який?
Вообще-то треба... Який?
Пармезан.
Пармезан треба.
Але де його взяти?
Ну, так як у нас є тільки таке, значить, ми будемо
В селі точно пармезан не знайдеш.
угу.
Тепер накриваємо тістом.
Жирним слоєм.
А як ти тісто робила?
Тісто, тісто. А, муки чотириста грамм. Ну, вообще муки примерно стільки яєць. Если три яйця, значит триста грамм, вот так вот.
Понятно. І все, яйця і мука.
Можна на сто грамм. Яйця, мука, вообще оливкова олія, ну так як у нас її немає, я просто олії сипнула. І можна добавить води, якщо воно слишком.
Слишком сухе.
Понятно. Легко і просто.
І так, ложимо п'ять слоїв, але по фактам то наскільки хватить тіста. Понятне діло, якщо у вас буде сто грам от цього, так це просто буде так чисто. На два-три слої.
Мені вже аж пахне. Це в нас блюдо якої кухні?
Італіянської.
Понятно.
Одне із, із основних. Одне із основних. Одне з основних.
Зрозуміли, доця. Ждем, не дождемся. Біля мене гріється духовка на сто вісімдесят градусів десь на сорок хвилин. Ні, на п'ятдесят ти говорила.
Мені здається, смачно буде.
На п'ятдесят, доня говорила.
Ну, вообще сорок. сорок п'ятдесят, смотря, смотря яке тісто. Може і за тридцять сито.
Треба, треба дивитися, да?
Да.
Хорошо. Мені довірили дуже гарну справу. Подержать, поки доця буде місить тісто.
Розкатувати. Розкатувати.
Що-що?
Розкатувати.
Розкатувати, господи. Місить уже замішане.
Тісто після замішування должно ще полежать э, минут тридцять в холодильнику. Можна його просто оставити, но в холодильнику воно більш еластичне буде. За того, що воно ж, е, за того, що мало рідини, воно буде таке твердовате. Но по факту то дуже еластичне, якщо полежить.
Понятно.
І за счет олії. Оливкової в основному.
Ще один слой. Закінчуємо ми нашу лазанью. Останні штрихи. Донечка старається.
Сочна вона буде, блін. Прям бачите, якщо збоку подивитися. Один сок, тут так тіста немає толком.
А я думаю, буде все гарно, добре.
Ну що, тепер що? Зверху сир?
Тепер зверху сир, пергамент і в духовку. тридцять-сорок минут.
Ням-ням-ням-ням-ням. Я вже і спать хочу, все одно буду чекати. Десята година. Сорок хвилин, Даша?
Що?
Сорок хвилин ти говориш?
Да.
Йолки-палки. Ну нічого. Що робиш?
Сок смачний.
Пить. Пить захотіла.
Захотіла. Бач, яка я умна.
Угу, класно.
Наскільки так можна, я не знаю.
Я думаю, можна. Закінчуємо. Та-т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 а. Ага. Открываем.
О!
Готово. Наша красуня.
Вже перевоплотилась. По ідеї, його вже можна їсти. Понятне діло, ми не в Італії живемо. І обичні люди. Но иногда можемо побалувати себе.
Ой, красота, дівчата.
Конечно, сир не прижарився. Но нам і так нормально.
Гарно, донечка. Даша каже,
Щоб ми минут десять ще воно остило. Короче, у нас
дівчата, ще десять минут ждать. Яка ти, Даша, гарна. Це ми записували, як скажи,
лазанья.
лазаньї для урока.
Я молодець. У нас була тисяча. Ми дійшли до тисячі. Бо я була дуже рада. Но тепер треба йти ще вище. Ну, ми ж не, ми не будемо останавливатися. Так що все, ставте лайк, підписуйтесь. І можна ще колокольчик нажати, ну, типа, ну, щоб відео виходило, ну.
Дякую. Смачно? Що не так?
Фарш основна проблема.
Який вже був?
Ну, да.
Боже. Чотири кабільочка.